Доброго дня, шановні! Привіт вам з Миколаївщини. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Сьогодні чотирнадцяте липня. Вітаю вас з неділею. Ой, спека неймовірна. Всіх, мабуть, уже замучила. Не тільки рослини, тварини, ну і люди не витримують зовсім. Хоча ми ховаємося. Але ж все одно треба працювати. Ось. Мало того, що жара, та ще й шкідники нападають і болячки. Спіне потрохи уже виноград. Це виноград безкісточковий Юпітер. От, рясний цього року. Ой, жара, все в'яне, незважаючи на те, що затінили сіткою і поливаємо два рази на день, але все в'яне, сохне, ну, ще трохи тримається. Ось катарантус, петунія. Треба, мабуть, вже буде обрізати все. Отак дуже гарно виглядає традисканція. Бачите, вона більш якась витривала. Тут стоять мої квіти. Знов квітував е, цей гібіскус. Ну і тут ось бегонії. Воно під навісом тут, на порозі. Але також трохи йому жарко. Ну, поливаю. Завжди на літо виносю свої кімнатні рослини. <laughs> Поки тримаються. Не знаю. Ось так. Ну, а традисканція, бачите, витривала рослина. Вже он почала квітнути. Ну, так, ахіменес бідний. І петунії, лобелії вже он сохнуть, хоч і поливаю. Дивіться, сонечко. От, ну, у нас страшна спекота. От, бачите, кицька на порозі геть <laughs> нікуди не йде під навісом. Отак набираю багато зранку води, вона прогрівається і поливаю. І вечором набираю воду, ось так. Плющелисна пеларгонія, теж нещасна, бачите, вона нематода, кліщі, обробляю, але дуже жарко.
Не витримують рослинки, затримуються у розвитку, нема ніякого синтезу, вони ослаблені, і імунітет їхній, і живлення нема у них такої, як треба. Ой, і що ж я? Я не можу дати стільки вологи, стільки треба. Ось моя віола, кліщ напав і за добу з'їв її. Хоч я її обробила, надіюсь, що відійде. Це клематис тайга, це ще один клематис, забула, як зветься. Ну, кореопсис, ось дивіться, примули. Я поливаю, заливаю щовечора, але вдень вони отакі. Ну, вони живі, слава Богу. Ну, тут мої сіянці. Ось, е, забула, квітує. Ех, кручені паничі або іпомея. Це тут під виноградом півтінь, хости. Отак ось піретрум чи ромашка дівоча. Ну, деякі рослинки більш-менш нормально. Мальви, квітують мальви. Багато вже відквітло, ну, ще деякі квіти квітують. От. Хоч щось квітне. Також їм жарко. От. Отак плющ виглядає. От. Вітром здуло, стаканчик накривала живці. Е, тут ще один плющ. Е, петунія. Також бідна, нещасна. Це насінева. І так варігатна полинь виглядає. От. Думала, буду живцювати багато різних рослин. Ну, куди? Така спека, ні. Все відмінилося, нічого не роблю. Ось фізостегія віргінська готується до квітування. От. Ну, отак. Потихеньку квітує. Ось під навісом градусник геть в тіні. Ось. тридцять вісім. Сонце, ну, трошки вам зніму. Ось так виглядає моя гірка.
Дуже плачевно, все засихає, но ось Вероніка майже засохла. Дівчатка, потрошечки поливаю, потрошечки. Ой, хто не знає, кажу, у мене куплена вода. Тобто, ось, дивіться, кампсіс квітує, продовжує. Ротики. Отак виглядає кам'яна троянда. По деякі гвоздики пересті, отак потрошки, де-не-де. Ну, отак. Все в'яле, бо сонце. Не знаю, що ви там побачите, але так трохи знімаю. Ехінацея. Е, я вам показую отак, щоб ви е, зрозуміли, які масштаби в мене квітників. Да, сама винувата, але я ж не думала, що буде така аномальна спека, дуже страшна. У нас було жарко, да, але все одно йшли хоч якісь невеликі дощі. А це літо, за все літо у нас було два невеличких доща по десять чи п'ятнадцять хвилин. Все. І зовсім не було зовсім. Купуємо ось у мене, ось бачите, труба. Це ось тут басейна. І ми купуємо бочка три куба води сімсот гривень. Тобто куб води сто п'ятдесят гривень десь в середньому. Як ви думаєте, я дуже багато можу купити води, щоб поливати оце все? Ну, дохід у нас мінімальний. Працює один чоловік. Ой, ну, я не бідкаюсь. Людям ще гірше. Ось троянди. <laughs> Бідні, нещасні, не знаю як, но витримують і квітують. Геліопсіс, гайлардія. От оце витривалі квіти. Монарда вже переквітла, але ж також квітла. Лілії повідквітали дуже швидко, а деякі отак ось, бачите, засохли, навіть не відкрилися. А гайлардії квітують. І троянди квітують, але дуже швидко. Треба одрізати лаванду. Уже зовсім переквітла. А ехінацея також квітує, але дуже швидко переквітовує. А квітка у неї дуже довго тримається, а цього літа ні. Найкраще ще дуже гарно квітнуть, якщо ви бачите, ешольції. Ешольції, їм також гайлардії, геліопсіси, ешольції, найвитриваліші квіти. Лілійники. Лілійники, як ви бачите, сохнуть, жовтіють, але квітують.
І ротики, і троянди. Троянди це вже по третьому колу. Бо вже я друге квітування їхнє обрізала, і вони вже по третьому колу квітують. Кожні дві неділі я обробляю, як завжди. Знімаю кусочками, тому що нагрівається телефон і виключається. Ну ось, ось, сохне, сохне. Е, цинія, вам показувала, вирощувала розсаду, Проф'южен, Сахара, гарні дуже сорти, цинія безподобна. Але ж, але ж, але ж, катарантуси засохли. Навіть ось не намагаюся не полоти, не сапати, щоб, може, не так сильно перегрівало, щоб хоча б зберегти багаторічні рослини. Ну, ось, молочай, невеста у нас кажуть на нього. Дивіться, які лілійники. Ось отака цинія. Вона дуже гарна, але ж вона не росте. Ну, о, отак. Отак. Гайлардія. Хризантема літня опал. Горить, але квітне. Трояндочки. Дрібніші, видають дуже багато бутонів, дуже швидко переквітують, бачите? Згорають. Ну, колеуси згоріли, ну, так, жевріють. Дівчатка, якщо ви думаєте, що я, я все одно, е, хоч потрішечки, хоч по літерки, но даю своїм рослинкам воду. Таскаю відра, набираю е, зранку, а ввечері поливаю. Ось кореопсис багаторічний, також витривала рослина. Ешольції, я вам говорила за них. Витримують. Ну ось, цинії. Вони гарні, але ж вони бідні, нещасні, вони сохнуть, вони не розвиваються. Должні бути кругленькі кущики. Ось, седуми, очітки. <laughs> Дзвоники засихають, но квітують. А троянди. А троянди. Потім набираю е, ввечері водичку. Зранку рано поливаю когось. Кого встигаю ввечері, когось зранку. Ну ось, квітнуть. <laughs> Ромашки, деякі геть відквітли, вони дуже довго завжди квітували в мене. По місяцю і більше.
Ой, нічого, нічого, все переживемо. Нам аби настав мир і перемога, щоб всі наші рідні і близькі поверталися додому живі, здорові і неушкоджені. Ну ось, дивіться, кущики кохії. Така спека страшенна, а вони себе дуже гарно почувають. І гайлардія, і мальва. Вже я вам, мабуть, надоїла. <clears throat> Но я зробила висновки. Найспекотніше літо. У нас е, плюс сорок в тіні. На сонці, мабуть, і п'ятдесят, а мабуть, і у нас ночі двадцять шість двадцять сім менше не буває. Тобто в нас жара цілодобово. Ну, нам здається, що вночі нам набагато легше, <laughs> тому що перепад такий, знаєте, температури. І це ж е, все витримують і наші рослини. І, ну, зробила висновки, що мальва, ешольція, гайлардія, геліопсіс, вероніки е, дуже витривалі, лілейники, троянди. Дуже витривалі рослини. Ось, Вероніка ще квітує. Треба буде вже обрізати, як доквітне. Цю вже обрізала, тут була блакитна. Тому що всі е, інші рослини, ну, дуже сильно страждають. Хризантеми, вони квітують, літні хризантеми. Ну і ось ці, що мають осінню. Ну, але вони в'януть, вони сохнуть, вони хворіють. Ось е, літня хризантема, вона повинна бути яскраво рожева, а вона якогось незрозумілого кольору. Е, дуже страждає трав'яний гібіскус. Бачите, як листя зовсім поникло. Хоча ввечері я трошки його поливаю. Ну, вже ось-ось буде квітнути, бачите? Гібіскус деревоподібний, це мої сіянці минулорічні. Рудбекії також дуже тяжко. І ось е, гібіскус махровий, який він в цьому році бідненький, нещасненький. Бутонів дуже-дуже багато. Заквітовують, засихають. Ну, ну немає змоги їм нічим допомогти. Монарда переквітла і засохла. І ще гібіскус такий, ну, І ще гібіскус, ще інший. Багато бутонів, квіточки поодинокі. І також ще один гібіскус. Це сирійські деревоподібні. Вони всі різні, але вони бідні страждають. От. Піровська теж витримує, квітує і гарно себе поводить. Е, ось дивіться, яка цинія. Ну, вона дуже гарна. Ромашки вже зрізала, бо вони вже відквітували і почали горіти. Я їх зрізала. Космеї не витримують. Космеї, які витривалі рослини, вони вон все. Бачите, вони заквітнули, за добу вони переквітнули і самі рослини засихають. Така ось цинія. Очітки тримаються, але також їм дуже-дуже важко. Ну, я їх трішечки підтримую. Ну, хоч трошки. Ось така літня хризантема. Вона дож... Вона повинна бути бордова, а отак оце горить. Ну, ось космеї також горять. Там он хризантема зовсім уже майже пропала. Ось така літня. Також вона така оранжева з коричневим. Ну, вона чомусь отака яскраво жовта. Ну, не знаю. Міняє все. Ну, отак спека на наші рослини. Хризантеми, які повинні квітувати осінню, вони вже на бутонах, раніше як потрібно. Вейгела варігатна отак. Не знаю, горить чи захворіла. Ну, обробляю рослини я. Нагідки, календула, е, варігатний барвінок горить. А троянди квітнуть. Дивіться. Капелька. Правда, вони дуже швидко переквітують. Каріопсис багаторічний. Бачите? Дуже швидко відквітовує, але знов і знов видає бутони і квітне. Це однорічний каріопсис. Ось такий, я вам його показувала. Бачите, стільки ще бутончиків нових. І там бутончики нові. Я їх обрізаю періодично. Бересклет горить. А тут ось троянда Скарлет, ґрунтопокривна. Продовжує квітувати багаторічна астра, яка повинна квітувати осінню. Вона квітує в мене ще з кінця травня місяця. Я вам її показувала. Ну і ось кохія. Дуже гарно себе почуває. Астра верескова в'яне. Навіть кактуси, <laughs> опунція, не витримують. Ну і багаторічні астри. Поки стоять, гарненько стоять, але ж... Коротше, всім тяжко. Тяжко. Це повинен бути соняшник ведмежатко, але чомусь він високий.
Ну от, троянда. Третє квітування. Little Sunset. Гвоздика периста також трохи підсипхає, но дає отакі поодинокі квітки. Ну і це ось крапелька, капелька, трояндочка. Ясколка отак виглядає, трохи підсихає, но тримається. Ну, о. Ялівець, туєчка маленька. Барбарис. Тримається? Тримається. Лаванду також треба обрізати, де поодинокі тільки квіточки залишились, ну вже треба обрізати. Деякі троянди не витримують, маленькі бордюрні. Багаторічна астра квітує. <laughs> Повинна квітувати у вересні місяці, в жовтні. Такий бересклет, очиточки. Ну і кохія. Шольція квітує, традисканція підсихає садова. Ну ось, так виглядають мої квітнички сьогодні, чотирнадцятого липня двадцять четвертого року. Нігели квітують подекуди, а потім роблять отакі симпатичні коробочки. Все дуже швидко переквітовує. Дуже багато квітів сіяла в землю насінням весною, але майже нічого не зійшло із насіння. Подекуди самосівом, такі як ось ешольція, нігела, ну і ще деякі. А так нічого не зійшло, тому що не було вологи, не було дощів. Росте тільки те, що з розсади, і то ви бачите, в якому воно плачевному стані. Ну, нічого. Але тримається. Тримається так, як тримаємося ми, як тримається наша Україна. Не втрачаємо надії, не втрачаємо віри, що все у нас буде дуже-дуже гарно, все буде у нас добре. Вистоїмо, витримаємо все. Ну, спека, нічого, проти погоди ми не підемо, <laughs> ніяк, нічого не зробимо. Молимо Бога Господа нашого, щоб дав нам гарної погоди, щоб нарешті стало легше нам і нашим рослинкам і тваринкам.
Ой, а ви уявляєте, як нашим хлопчикам і дівчаткам там, там стояти? Не просто стояти, а боронити нас. Тож, допомагаємо їм. Хоча б вірою в них. Якщо не можете матеріально, то хоча б морально. Щоб вони знали, що їх тут дуже-дуже чекають, їх цінують, за них моляться. Ну що, мої дорогенькі, ось такий огляд. Сонечко пече, ну нічого, протримаємось. Все у нас буде добре. Всім бажаю всього-всього найкращого. Міцного здоров'я, успіхів, гарної пригарної погоди, чудового настрія, Божого захисту, миру всім нам, дорогенькі. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. До побачення, чекаю вас до себе. Всім всього найкращого!